Ми все одно спалюємо в ка пе теплопостачання міста Одеси півмільярда гривень мінімум щорічно на компенсацію тарифів на газ. І тому нам вигідніше витратити ці гроші на те, щоб менше люди витрачали на опалення і менше їх спалювали. Навіть під час війни, щоб потім там в наступні роки вже було більше вільних коштів. Тому в нас прийнята міська цільова програма «Енергодім». На сесії дев'ятнадцятого липня ми її продовжили на двадцять четвертий рік. Ось мої колеги тут сидять, також за це голосували. Вона невеличка, там всього лише десять мільйонів гривень на чотири роки. Найбільш економічно це теплопункт. Теплопункт, який регулює постачання тепла в залежності від погоди, ось так як зараз вчора там бахнуло плюс тридцять і ви вимкнули, ну автоматично. Ці теплопункти, вони дають економію п'ятнадцять-двадцять відсотків і вони окуповуються за один опалювальний сезон. Ну і якщо ви сплачуєте лише двадцять відсотків, типовий, типова вартість теплопункту двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тому звертайтесь, можете звертатись до мене, я зведу вас з департаментом економіки. І якщо ми ось так вийде, що ми перебільшимо ці два мільйони гривень, то не хвилюйтесь, ми збільшимо. Ви бачите, що мерія якісь там безумні кошти витрачає на, на, на набагато менш нагальні проблеми. Там, і, і ми зможемо знайти там ще два і три, це не проблема. А ще хочу нагадати, що в нас досі діє програма по генераторах. І якщо вам все ще потрібен генератор, то можна отримати від міської ради до сімдесяти відсотків, але не більше ста тисяч гривень. І дуже прості там документи, треба купити його за рахунок О С Б Б офіційно, безготівково, принести нам чек, принести нам документ на цей генератор, ну, уставні документи, і ви отримаєте через декілька, деякий час компенсацію за це.